Усім привітик! Сьогодні ми будемо говорити про реалізацію цілей бажань і як їх правильно згадувати, щоб вони не обернулися проти вас. Знаєте, дуже часто кожен з нас має якісь мрії, цілі, бажання, які хотів би реалізувати, але чомусь вони не відбуваються або чомусь вони реалізовуються не так, як ми це собі уявляємо. У нас є якісь певні очікування. Ми це все прокручуємо в своїй голові, думаємо, блін, як це класно буде, як круто, коли це здійсниться. І приходить той момент, коли наше бажання здійснюється, але всередині ми не відчуваємо чомусь від цього щастя. Цікаво, чому? Знаєте, це питання мене дуже цікавило довгий період часу, і я багато прочитала літератури на цю тематику, дивилась багато відео, і завжди цікавило, чому так відбувається. І ось які головні висновки три я зробила. По-перше, очікування і реальність. Не завжди наші очікування дорівнюють тому, що відбувається в реальності. Коли ми занадто багато чогось очікуємо, і в реальності відбувається зовсім по-іншому, у нас неначе в один момент, знаєте, так трошки світ падає, і нам здається, що все йде проти нас, не відбувається так, як ми хочемо, але ми не усвідомлюємо, що навіть ті події, які відбуваються і здаються для нас зараз, наприклад, крахом, вони ведуть нас до того, до чого ми просили. Просто це йде трошки інший шлях, який нам потрібно пройти, щоб досягнути певної мети. А також неправильна структуризація цілей. До прикладу, на власному досвіді негативному, у мене була ціль заробляти, до прикладу, сорок тисяч гривень. І написала, я заробляю сорок тисяч гривень, і все. І працюю на роботі, яка мені подобається. Я не вказувала це місце роботи, ким я хочу працювати, графік який. Я знайшла таку роботу, справді, мені подобалось дуже. Тільки єдиний нюанс, мені не е, уточнили, що мені буде, потрібно буде працювати з двома вихідними на місяць, пізніше я дізналася. І заробляти я мала одну суму, а по факту я отримала заробітної плати двадцять п'ять. Ось вам несостиковочка. І я в цей момент розумію. Валя, ти ж сама це загадала, ти ж сама це візуалізувала. В цьому немає чиєїсь проблеми чи вини. Це все винна ти, тому що ти дала своєму сигналу такий мозок, що ти хочеш це отримати. І він це тобі дав. Друга ситуація. А у мене мама довгий період часу скаржилася на те, що вона не може ніяк відпочити. І казала, от якби взяти два місяці просто полежати, і щоб нічого не робити, тобі тільки їсти, пити приносять і все. І так вона близько року говорила. Сталася ситуація, коли вона захворіла, їй зробили операцію, і два місяці вона не вставала. І приносили їсти, воду. І в один момент каже, Навізуалізувала. Я ж сама цього і хотіла. І після того вона мені завжди говорить: думай про те, що ти хочеш. Ось так, як злий жарт обернувся проти неї. Каже, я ж сама цього хотіла. Ну, по типу, я постійно говорила, як програмувала себе на те, що я хочу відпочити. І наш мозок знайшов найлегший шлях до цього. Знаєте, це дуже часто відбувається, коли, от, наприклад, людина постійно працює і дуже хоче відпочити, але не дає собі відпочинку. І каже, от якби відпочити, якби відпочити. І мозок наш, він шукає складних шляхів, він шукає найлегших. І такий, ну окей, що б це придумати зараз? Давай якусь болячку видумаємо, щоб таку хорошу, на пару днів, може на тиждень, в залежності від того, скільки ти хочеш відпочити, щоб ти ліг і полежав. І відпочинеш. Ти просто не конкретизуєш, як саме ти хочеш відпочити. Там поїхати кудись, погуляти, вийти з друзями, попити кави. Якщо ти упускаєш такі маленькі деталі, то потім, будь ласка, не скаржся, що в тебе життя йде не так, як ти хотів, і ситуація відбувається, тобі здається, в найгіршому сценарії, але для твого мозку це найліпший якось ситуація, як вийти з цієї кризи. <laughs> Ось так. Е, ще до прикладу, хочу навести таку <laughs> особисту історію. Ну, я думаю, мене дівчатка зрозуміє, знаєте, от коли хочеться якихось таких романтичних отношень, якогось мальчика знайти. Я теж вирішила собі загадати, взяла блокнотик, ручечку, записала, типа, отак написала, е, я зустріла партнера, з яким я відчуваю себе комфортно, який мене благотворить, забезпечує матеріально. Е, я з ним відчуваю емоційне піднесення. Все. І мені з ним дуже добре. Які я пункти не вказала? Те, що я... А, ще я вказала, що він мене повинен любити. Но не вказала те, що я повинна його також любити. Я не вказала те, що він повинен бути поруч, а не за там... Та хотіла матюка сказати. <laughs> Дуже далеко, коротше, грубо кажучи. І такі невеличкі деталі. Я знаєте, що сказала? Е, мені завжди подобалися високі чоловіки. А я сказала, мені будь-угодно якого. Аби тільки всім цим критеріям відповідав. Ну, мені прислали. Курить, п'є, матюкається. І такий полтора метражка, я така метр сімдесят біля нього.
Так що, дівчатки, будьте уважними своїми цілями. А ще такий момент, одна ціль, за яку мені трошки, знаєте, дуже соромно. Коротше, у мене був такий період, знаєте, я от переїхала, працюю, наче все окей, але чогось не вистачає, не вистачає тієї драми якоїсь, знаєте, то коли треба постраждати, щоб ти пішла прям в ріст, пішла багато заробляти, як оце люблять рекламувати в Тіктоці, що після токсичних стосунків вони виросли в доході в декілька разів. Ну, я думаю, мені теж таке надо, теж таке надо, звісно ж. Я така йду після роботи якось вечором. Я ще досі пам'ятаю цей момент, вуличка поруч, е, дерева. Я ще жила тоді в студмістечку, і така йду і думаю, боже, пожалуйста, сделай так, щоб якийсь пацан розбив мені наскільки серце, щоб я забула про ці токсичні відносини взагалі з мужиками і пішла в саморозвиток. От зроби так. І що ж ви думаєте? <laughs> Не пройшло і трьох місяців. Стріла я такого ученика, учителя свого. Я не хочу в подробності сильно углублятися, але це було жорстко. Наскільки жорстко, що зараз у мене не то, що не любов, а в мене прям лівий глаз дергається, коли я бачу якийсь мужик, який починає мені щось за отношення говорити. <laughs> Наскільки мене їбануло конкретно, я вам скажу. От. І через півтора року, я пам'ятаю, я знову йду цією дорогою, і в мене такий інсайт, знаєте, як в голові пролітає якась думка про те, що це вже було. От я йду, і я згадую той літній вечір, коли я йшла в платічку в джинсовці. І я згадую, як я це загадала. І тоді думаю, Валя, їбать, тобі що, було скучно? Тобі наскільки було скучно, що ти цю хуйню собі загадала? І в той момент я подумала, думай сто раз, що ти хочеш. Думай, пожалуйста, тому що ти знаєш, до чого це приведе. Ну, да, це, типа, допомогло мені змінитися, вирости, ну, я за це заплатила теж дуже велику ціну. Не то, що матеріально, а морально всередині. І зараз якось я на інші речі дивлюся зовсім по-іншому. Коли, наприклад, знаєте, є багато людей, які досягли якихось тих цілей, про які мрію я. І коли я в них розпитую, як вони цього досягли, і коли я дізнаюся ціну, яку вони заплатили, я трошки задумуюся, чи готова я пожертвувати всім тим, чим пожертвували вони, щоб отримати це? І яка буде ціна того, що я залишуся на цьому самому місці і нічого не зроблю заради досягнення тієї мети.
Да, якось так. Вирішила трошки душу вам <laughs> зліть. Взагалі, знаєте, це так дивно, я раніше от мріяла записувати якісь такі відео, але думала, що потрібен ідеальний момент. Про ідеальний момент я ще не уточнила. Знаєте, коли е, говорять, щоб щось почати, потрібно діждатися тієї ідеальної миті, коли все буде гладко, тихо. А зараз в країні в нас вже декілька років війна. І я пам'ятаю, як мені говорила мама на початку: закінчиться війна, потім переїдеш в Київ, тому що тут небезпечно, закінчиться війна, потім щось будеш думати. І так вже, знаєте, пройшло більше двох років, вже три роки. А, і я така думаю, а якби я тоді не почала, тоді не був ідеальний момент, я б так само сиділа в тому селі. Взагалі, була б така сама затюркана, боялася підійти до людини, спитати, котра година, тому що ну, я була дуже скромна і стіснительна, я вам так скажу. Зараз оце я говорю на камеру, це вже для мене досягнення, що я просто можу виходити, говорити вільно. Для когось це може бути, знаєте, звичайна буденна справа, але я до цього йшла не один рік. Також, щоб знімати себе ось так вільно на камеру, для мене це було дуже складно. Я, щоб ви розуміли, років чотири взагалі не сприймала свій голос. Я якось дивилась різні відео, як люди роблять різні практики, що їм допомагає, щоб краще себе розуміти. Навіть банальні записи голосових в Телеграм чи в інших соцмережах для мене це були дикість. Я краще напечатаю, ніж хтось почує мій жахливий, як я думала, голос. Розумієте? Це така дивина. Ну, ми в собі не любимо щось, а в інших захоплюємось. От я завжди захоплювалася, як люди класно говорять, як вільно говорять. По факту я ж так само могла, тільки я боялася собі в цьому признатися. Чесно. Ну, навіть зараз деякі речі я роблю, якими я раніше не думала, що зможу це досягнути. Для когось це так, так, п'ять пальців, якраз плюнути, щось таке. А для мене це досягнення. Ну, типу, я себе поважаю за те, що я переступила певну межу, я поборола щось і дійшла до цього. І тільки я знаю, яку я ціну заплатила, інші не знають цього. Я хочу, щоб ви розуміли, що якщо у вас є щось таке, що ви боїтеся, але чим ви захоплюєтеся в інших, ви також можете це зробити. Просто для цього потрібний певний період і час, потрібно зробити певні кроки і дії. Подивіться якісь навіть елементарно. Зараз доступ в Ютубі є будь-кого. Ви можете вбити в YouTube, типу, пошук, як можна поборотися. Чат джі пі ті дуже класна штука, просто його не всі правильно використовують. Він може допомогти вам знайти ресурси, джерела. Я дуже часто користуюся, коли мені потрібно якусь інформацію знайти. Просто скидаю, який конкретно запит мені потрібно підібрати, і він мені скидає список літератури, посилань, де я можу все прочитати, що мені потрібно. А люди над цим не усвідомлюють. Не за... Так, перепрошую. Люди над цим не замислюються.
У нас всіх є ресурси, просто ми їх не використовуємо. Якісь знайомства через знайомих знайомих ми можемо отримати те, що ми бажаємо. Просто нам страшно в це йти. Я вас прекрасно розумію, тому що мені також багато чого буває страшно робити. Я розумію, що це, знаєте, як новий level, і я не знаю, що там буде. Точка невідомості, в яку дуже хочеться і в яку дуже страшно. І от той момент, коли ти наважишся піти в це, почати робити невеликий крок, цей момент буде початковим етапом твого росту. Тому ось так.